Дрон-перехоплювач Jäger з ракетним та електричними двигунами від Quantum Systems створили за півроку. Про це повідомили в компанії у коментарі для Мілітарного. Завдяки комбінованому пуску дрон піднімається на висоту в чотири тисячі метрів завдяки ракетному двигуну лише за тридцять секунд, а після цього він переходить у звичайний політ на електротязі. Як раніше писали в Хатпухт, Jäger працює за принципом удар на знищення. Дрон знищує ціль прямим кінетичним ударом без вибухівки, що робить систему простою та незалежною від виробництва бойових частин. У свою чергу це здешевлює дрон, ціна якого озвучується на рівні кількох тисяч євро. З місця пуску дрон підіймається вертикально на чотирьох електродвигунах, після ракетний швидко виводить його на потрібну висоту в декілька тисяч метрів за допомогою ракетного прискорювача. Після цього він переходить у звичайний політ на електротязі. Заявляється, що управління максимально автоматизоване, оператор лише підтверджує ціль.